Сьогодні продовжимо розповідь про гортензії, але уже карликові сорти. Ось вони малесенькі такі. Зараз вони в мене десь до пів метра виросли. Ну, деякі, можливо, і залишаться такими, деякі будуть до метра виростуть. Сьогодні зроблю відеоогляд, якісь особливості розкажу. Квітують вони в мене вперше. Вони придбані минулої зими. В тому році вони наростали і в цьому році вже заквітли. Ось я сьогодні покажу вам відмінності, якісь недоліки їхні і переваги. Ось так здалеку. Перша маленька гортензія карликова, Panflora. Знімаю уже, коли вони відквітають. Деякі забарвилися в червоний колір чи рожевий, деякі залишилися зелені. Саме зараз і побачимо, як вони виглядають, тому що квітнуть на початку квітування вони всі білі. Це Panflora пофарбувалася у червоні кольори. Квіточка забарвилась не повністю. Так, края квітки стали рожевими, такими темно-темно-рожевими. Ось так. І саме суцвіття невелике у цієї гортензії. Дивіться, ну ось так, навіть менше долоньки моєї. І, як бачите, воно не таке, як сказати, і є і стерильні, і фертильні квіточки, і такі, і такі. Таке легеньке. Вона, дивіться, яка малесенька, вона навіть менше 50 сантиметрів зараз у мене. Дійсно карликова, струнка, дуже струнка, тому що, мабуть, за того, що суцвіття легкі, гарно буде виглядати на передньому плані квітника. Я так всі посадила, ці низькорослі, вони в мене на передньому плані. Або у кашпо. Хоча у кашпо я не прихильник, так як гортензії страждають в горщиках. Краще в ґрунті, ось так як зараз спека, то їм набагато краще, коли вони в ґрунті.
Слідуюча карликова гортензія із серії Пан. Це серія Пан іде, декілька сортів у мене тут. Це Pandora. Дивіться, вона теж струнка, суцвіття трішки більші має і зеленого кольору. Третій сорт із серії Пан – Pandria. Теж трішечки пофарбувалася в рожеві відтінки і має суцвіття дещо схоже на Panflora. Ось вона, бачите, перша Panflora, а ось Pandria. Але у Pandria трішки більші самі ось ці волоті, суцвіття більші. Уже, можна сказати так, в мою руку десь розмір, може, чуть навіть більші. Теж має і стерильні, і фертильні квіти, але забарвлюється так, трішки в рожеві тони. Бачите, так легенько забарвлюється. Має прямостоячий кущик, гарно тримає суцвіття. Ну, зараз вона десь до сантиметрів 50 набрала висоти. Ось для порівняння ось ці три сорта із серії Пан. Слідуюча карликова гортензія – це гортензія Pinkachu. Ось такі волоті в неї, приблизно мою долонь. І вона має ось такі рожеві відтінки. Але тут квіти всі стерильні. Ось такі. Бачите, і зелені квіти, трішки пофарбувалися. Досить непогана гортензія, симпатична. Такі гарні букети. Ну, вона така ширша трішки, але тримає все одно суцвіття.
Наступна невеличка гортензія Шугараш. Напевно, найкращі волоті у неї. Великі суцвіття, але є суттєвий недолік, вона зовсім не тримає їх. Кожна гілочка підв'язана. Вони дуже великі і важкі. Ну, можливо, просто вона ще молода, гілки тонкі, і вона не може втримати свої суцвіття. Можливо, це так. Просто що ще дуже молоденька. Але суцвіття найкращі, напевно, із ось цих всіх, що є у моїй колекції. Наступна гортензія Mojito. Ну, ви самі бачите, яка вона позеленіла і дійсно зелена, зелені волоті у неї. Теж тримається гарно, компактний кущик. Ну і ось так він виглядає. Royal Flower. Royal Flower має бути, по суті, червоною, почервоніти, але, напевно, вона більшість тут в тіні. Тому ось такий світло-світло-рожеві квіточки на ній. Ажурна, компактна гортензія, без підв'язки. І одна така теж гарнесенька, дивіться, яка пухнаста, але, на жаль, втрачена назва. Найду, що я замовляла по спискам, і, можливо, знайду її назву. Волоті, бачите, які пухнасті, на кожній гілочці мають суцвіття, такі потужні, трішечки мають рожевий відтінок, але це ж вона вже відквітає. Щось вона на кшталт Бобо схожа. Але я другу не замовляла Бобо, тому не знаю. Симпатична. Симпатична, прямостоячі гілочки, дуже гарненька гортензія. Ось такі карликові сорти.
В моїй колекції. А, до речі, є бобо ще у мене, котра в цьому році дуже погано заквітла, я навіть її не показую. І ще деякі є, що не заквітли. Не всі гортензії в цьому році заквітли. Це просто показую, роблю огляд ті, що квітують. Все, зараз тривога. Тривога, тривожно, неспокійно, але життя продовжується. Так що до слідуючих відео. Все буде Україна!